Вітаю вас, друзі! Сьогодні в дорозі їздив по справах в один із регіонів спілкуватися передусім про дронову протиповітряну оборону. Ми останнім часом активніше працюємо саме із регіонами по впровадженню дронової протиповітряної оборони, а саме для того, щоб збивати дронами-перехоплювачами розвідувальні безпілотники росіян і, звісно, протидіяти шахедам. Плануємо нарощувати цю діяльність, і я одразу на початку цього відео закликаю бізнеси теж долучатися. В описі до цього відео буде пошта нашого фонду. Звертайтеся до нас, пишіть, будемо раді співпраці, і ми гарантуємо, що ми забезпечимо підрозділи саме у вашій області дронами-перехоплювачами і додатковими засобами для розбудови інфраструктури, щоб відбивати російські повітряні атаки, так що ви можете вкластися у дронову ППО саме свого регіону. Але я сьогодні хочу про інше трошки поговорити, та спершу закликаю вас, а вже ж, задонатити на Русоріз. Так само в описі до цього відео є реквізити. І підписатися на мій канал. Тут іще зовсім трошки і буде 2,1 мільйона фоловерів. Підписуйтеся, чим більше нас тут буде, тим більше ми зможемо збирати коштів на допомогу війську, тим більше ми зможемо позитивно впливати на різні процеси в нашій країні. А я хотів поговорити з вами про останні геополітичні новини. Вчора я прочитав повідомлення про те, що Лукойл продає свої міжнародні активи. Відбувається це на тлі того, що Трамп запровадив санкції проти Роснефті і Лукойла, і ці санкції виявилися досить болючими по відношенню до російського нафтового комплексу. Болючими настільки, що Лукойл вирішив продати активи. І ви запитаєте, а як же Лукойл продасть активи міжнародні, якщо проти нього запровадили санкції? Ну, насправді, санкції мають запрацювати тільки наприкінці листопада, і от, напевно, Лукойл хоче до цього моменту встигнути розпродати ті активи, які потім будуть заморожені, і він не зможе ними скористатися. Фактично, зараз відбувається те, що можна охарактеризувати як санкції іще не вступили в силу, але вони вже діють. Деякі китайські компанії відмовляються приймати російську нафту, індійські нафтопереробні заводи відмовляються приймати російську нафту, а санкції ще не вступили в силу. І це позитивно, навіть якщо Трамп скасує їх, чого не можна виключати, негативний вплив на російську економіку вже є. А Російська Федерація не може без нафтогазових доходів вести тривалу війну проти нашої країни.
І зараз ми опиняємося в ситуації, яку, напевно, можна охарактеризувати як такою точкою зламу в російсько-українській війні. Ми безпосередньо знаходимося в важливому історичному моменті, від якого може залежати подальший перебіг російсько-української війни. Для того, щоб краще розуміти ситуацію, давайте дамо відповідь на питання, де зараз Україна і де зараз так звана Російська Федерація. Україна, попри прогнози багатьох західних аналітиків і західних політиків, тут просто треба було прибрати стіл, от одразу, коли я записуюсь. Коротше, Україна, попри всі прогнози наших партнерів і союзників, продовжує триматися. 4 майже роки повномасштабного вторгнення Україна тримає оборону, звісно, завдяки в тому числі нашим союзникам, але передусім завдяки українцям, українському солдату, який продемонстрував, що всі ці західні аналітики помиляються. Вони нам давали кілька тижнів, а Україна досі стоїть, бореться, і це насправді феноменально, без перебільшення. Та нам всім зараз дуже важко, нашій країні надзвичайно складно. Але погодьтеся, на початку повномасштабного вторгнення ніхто не міг уявити, що ми будемо стільки триматися. Ось. При цьому Україна нарощує удари у глиб так званої Російської Федерації. Війна зараз знаходиться не лише на території України, війна відбувається на території Російської Федерації. Ви, напевно, бачили оте фото днями, де біля Кремля стояла мобільна вогнева група. Це і є символ того, що війна прийшла і є на території так званої Російської Федерації. Кожен день Україна атакує так звану Росію. І ці удари будуть тільки і лише нарощуватися і завдавати Росії ще більше і більше збитків, як економічних, так і соціально-політичних. Чим більше війна буде відбуватися на території Росії, чим більші проблеми будуть у російської економіки, тим більші будуть там децентристські процеси. Власне, тепер треба відповісти на питання, де зараз знаходиться наш противник. Трамп не просто так останнім часом використовує фразу, що Росія зараз є у війні, яка мала би тривати тиждень, а розтягнулася вже на 4 роки. Насправді війна розтягнулася на 11 плюс років, але якщо ми говоримо про повномасштабну фазу цієї війни, то вона дійсно розтягнулася на майже 4 роки. Трамп каже, це зневажливо по відношенню до так званої Російської Федерації. Російська Федерація, яка дістає свого немитого орешника, а зараз бурєвєсника, і намагається погрожувати світові, дійсно виглядає паперовим тигром, тому що вона не може при цьому впоратися не те що з цілою Україною, а не може захопити навіть Донецьку область.
Росіяни просуваються на Донеччині, росіяни просуваються, на жаль, і на Дніпропетровщині. Так, є зараз у них деякі тактичні успіхи, але Донеччину вони захопити не можуть. І вище військово-політичне керівництво так званої Російської Федерації проголошувало метою так званої СВО, однією із, захоплення саме Донеччини та Луганщини одразу після того, як російські війська були змушені тікати спершу з Київщини, а потім із Харківщини. Якщо ви згадаєте, то тоді навіть Шойгу казав, що ми забираємо свої війська саме для того, щоб зосередитись на захопленні Донецької і Луганської області. І зараз досі Російська Федерація не змогла виконати навіть оце завдання. Хоча, звісно, головне завдання Російської Федерації – це знищення української державності як такої, і тут ми з вами не повинні мати жодних сумнівів. Разом з тим, Російська Федерація зараз перебуває в ситуації, коли її економіка має дуже великі проблеми. Там є усі ознаки рецесії, цивільні сектори економіки занепадають, цілі сектори економіки занепадають, інфляція починає розганятися. З наступного року вони підіймають ПДВ, що ще більше прискорить інфляцію і ще більше додасть проблем російській економіці. І це зробить ціну за війну іще вищою. Відповідно, Російська Федерація зараз опиняється в становищі, ну, знаєте, як такий велосипед без велосипедиста, який котиться. Якщо він зупиниться, він впаде. Якщо він не зупиниться, то він долетить до прірви і теж, відповідно, впаде. І отак Російська Федерація зараз із війною проти України. Вона не може її продовжувати, але не може і зупинитися. Ну, якийсь час іще за інерцією вона буде продовжувати воювати проти нашої країни, може ще рік-два навіть. Тобто я не кажу, що це там за 2-3 тижні закінчиться. Але вона дійсно опинилася в тому становищі, коли вона не може ані воювати далі ефективно, ані зупинити цю війну. Чому Росія не може зупинитися? Тому що, крім того, що вона буде виглядати на геополітичній арені як сторона, яка програла, тому що вона не досягла своїх усіх задекларованих цілей, це також спричинить і серйозний каскад внутрішніх проблем всередині самої Російської Федерації, коли російське суспільство буде сконцентроване вже на самому собі і почне ставити неприємні питання своїм можновладцям. Ну, суспільство я маю зараз на увазі в першу чергу кремлівські еліти і місцеві регіональні еліти, які вже навіть подекуди, я про це, можливо, зроблю окремий випуск, подекуди висловлюють невдоволення центральною владою. Так от, оцих протиріч ставатиме більше, незадоволених в тилу буде більше, і тому Російська Федерація зупинитися не може.
Російська Федерація зараз фактично щур, загнаний в кут, в якого немає хороших ніяких варіантів. І тут варто розуміти, що щур, загнаний в кут, стає більш агресивним. Відповідно, зараз Путін ставить перед собою завдання залякати американського президента і довести йому першочергово, що він не паперовий тигр. Для цього російська армія буде реалізовувати два основних завдання. Завдання перше – це максимальний терор проти цивільних, проти нашої енергетичної інфраструктури, щоб українські громадяни зневірилися, щоб в нас були надзвичайно складні умови цієї зими, а вони будуть справді складними, і це буде найтяжча зима, я про це вже казав. Але цієї мети Російська Федерація не досягне. Навпаки, як тільки почнуться серйозні гуманітарні кризи в наших містах, то Україна зможе отримувати ще більшу допомогу. Хоча, звісно, від цього не буде легше. Ситуація буде важка. Але моральний дух Російська Федерація не зможе зламати. І друге – це необхідність російській армії для реалізації цілей Владимира Путіна захопити якомога більше української землі, щоб довести Трампу, що він насправді, що Путін на щось та й спроможний. З цією метою зараз росіяни кидають усе більші і більші сили на три основних напрямки. Це загалом в широкому розумінні один напрям Південно-Донецький, але його можна розмежувати на Костянтинівський, Покровсько-Мирноградський і Добропільський, і Новопавлівський. Особливістю останніх штурмів на цих напрямках є те, що росіяни почали використовувати техніку, бронетехніку для того, щоб прориватися до українських позицій. Найчастіше вони її використовують, коли є складні погодні умови, для того, щоб завадити роботі українських безпілотників. Їхнє завдання – довести м'ясо до визначеної точки, висадити десант, і далі той десант роззосереджується і створює нашим підрозділам проблеми. І для Владимира Путіна зараз конче необхідно, дуже важливо отримати бодай якісь серйозні територіальні здобутки для того, щоб Трампу довести, що він на щось та й здатний, що його армія щось та й може. Першочергове завдання для російської армії зараз, якщо говорити про населені пункти, це захоплення Покровська. І там ситуація справді дуже важка. Там є кілька сотень російських солдатів у місті. Їхня присутність фіксувалася також і в центрі міста. До міста практично немає нормальної логістики. І, на жаль, росіянам може вдатися захопити Покровськ. Втім, Покровськ тримає оборону вже досить довго. І ми зараз туди відправляємо якомога більше нових поставок, нових дронів. Тому я знову закликаю вас закинути на Русоріз, реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. І от побачите, якщо росіянам вдасться захопити Покровськ або Куп'янськ, для них це теж дуже важливо. До Костянтинівки їм іще трохи далі, але там теж дуже важка ситуація. То вони будуть із цього робити максимальну перемогу, роздувати її в інформаційному плані і будуть розповідати Трампу, що дивіться, Росія не паперовий тигр, вона змогла захопити Покровськ. Але втім, усе одно Російській Федерації це не допоможе. Ставлення Трампа навряд чи в цьому плані зміниться. Хоча іще не можна виключати невелике потепління у відносинах між російським диктатором та американським президентом. Ми усе це будемо спостерігати. Але дуже важливо зараз усе це усвідомлювати, розуміти, які завдання стоять перед нашим противником в короткосередньостроковій перспективі, і мати холодний розум. Зараз буде дуже багато спроб дестабілізувати суспільно-політичну ситуацію в Україні в інформаційному просторі, в тому числі за рахунок терористичних повітряних атак, а вони будуть посилюватися, не майте жодних сумнівів. От зараз останні дні немає дуже масованих атак, це означає, що противник накопичує шахеди для того, щоб відновити потім атаки з більшою кількістю дронів. Так ось важливо це усвідомлювати все, друзі. Важливо мати холодний розум у ці непрості часи і підтримувати зараз одне одного та одне одному допомагати. І, звісно, я маю сказати, як завжди, важливо вимагати проведення армійської реформи, бо те, що зараз відбувається у війську, це, м'яко кажучи, не зовсім нормально. Але на цьому ми зараз детально зупинятися не будемо. Важливо зараз надзвичайно багато допомагати нашому війську, щоби Владимир Путін не міг досягти ані своєї першої цілі по деморалізації українського суспільства, ані своєї другої цілі по захопленню території України і, зокрема, міста Покровськ, щоби потім це продавати Трампу за велику побєду. Важливо робити все, щоб росіянам нічого не вдалося. І щоб росіянам нічого не вдавалося надалі, наше військо завдяки вам за минулу добу отримало іще 220 нових FPV.
Військова частина Т-0330 щиро вдячна спільноті Сергія Стерненка та всім, хто долучився до збору для нашої частини. За надані дрони «Стінг» в кількості 10 штук, Для знищення повітряних ворожих цілей типу шахед. Разом до перемоги! Слава Україні!
Дякуємо фонду Стерненка за ці чудові дрони, які допоможуть нам боронити небо України.
Ми, бійці роти ударних авіаційних комплексів 117-ї бригади територіальної оборони, висловлюємо подяку благодійному фонду «Спільнота Стерненка», а також особисто пану Сергію за надані 40 цифрових дронів, котрі допоможуть нам нищити повітряні цілі. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Від імені особового складу взводу перехоплювачів БПЛА 71-ї окремої єгерської бригади ДШВ висловлюємо щиру подяку Сергію Стерненку та його спільноті за передачу 20 FPV-дронів-перехоплювачів. Ця підтримка значно підсилює наші оперативні можливості і наближає перемогу. Вдячні за вашу віру та допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Група Тейваз висловлює щиру подяку благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за надані борти для протидії ворожим крилам. Долучайтеся до небесного русорізу, і буде ще більше цікавих відео та ще більше збитих ворожих крил. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Ми підрозділ Роніни із 65-ї ОМБР «Великий Луг». Хочемо висловити свою подяку благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за надані 70 FPV-дронів. Ці дрони будуть допомагати нам ефективно знищувати ворога. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Отож, ми з вами перебуваємо в дуже тяжкому становищі, і це треба усвідомлювати, це правда, цього не можна заперечувати. Війна не закінчиться завтра, Російська Федерація не розвалиться післязавтра. Але війна Росії проти України може і має стати тим, що цю новітню імперію зрештою і поховає. І багато в чому саме від нас із вами сьогодні це залежить. Тому гуртуємося, підтримуємо одне одного, допомагаємо нашій армії. Знову ж таки, ключове правило зараз для кожного громадянина України – це у війську або для війська. А Україна була, є та буде. І я впевнений, що ми з вами так чи інакше Російську Федерацію ще переживемо.